На цій світлині зведена група бійців двісті двадцять п'ятого окремого штурмового батальйону та двісті двадцять третього батальйону морської піхоти, які сімдесят діб перебували в оточенні.
Вот пообщался вот с бойцами за эти три дня, что я нахожусь на Донбассе. Основная, да, тема разговора — грядущее украинское наступление, август, сентябрь.
Понад два місяці тривала операція з пробиття логістичного шляху до наших бійців, які опинились в оточенні. Поки їхні товариші намагались звільнити шлях, бійці тримали кругову оборону, цілодобово відбиваючи атаки окупантів. Єдиним шляхом постачання були дрони, якими доставлялась їжа, боєкомплект та вода. Попри поранення та постійний тиск з боку ворога, бійці втримали позицію і при першій можливості були виведені на ротацію. Зараз ця позиція залишається нашою і шлях до неї розблоковано.
Понад два місяці в оточенні. Група бійців двісті двадцять п'ятої окремої штурмової бригади та двісті двадцять третього батальйону морської піхоти сімдесят днів тримали кругову оборону. Як повідомляє видання «Українська правда», ці запеклі бої відбувалися на Часоярівському напрямку. Поки побратими пробивали шлях до оточеної позиції, боєкомплект, їжу та воду вдавалося доправляти лише завдяки дронам. У батальйоні повідомили, що нині позиція вже перебуває під контролем Збройних сил. Шлях розблоковано, а військовослужбовці перебувають на відновленні у лікарні. Росія цілить по нас ракетами, але б'є і інформаційними операціями, граючи на емоціях та очікуваній втомі українців. Як чергова атака перетворилася на ще одне підштовхування до так званого миру на російських умовах. Що про смерті дітей говорить у Москві прем'єр-міністр Індії і про Курщину та Астрахань, які без упину смажать українські дрони. Більше в матеріалі Олексія Пасака.
Треба просто припинити стріляти. Треба просто погодитися на будь-які умови миру від агресора. Росію не перемогти, території не повернути. А від блогерів-інфлюенсерів, які мають від кількасот тисяч до понад мільйона підписників.
Я не знаю, скільки це ще все може продовжуватися. Мені здається, що вже всі так за***алися, і нікому не треба кордони з дев'яносто першого року. Вже всі люди хочуть мир, спокій і просто жити. Я реально розумію, що все тримається на людях, на волонтерах. Я просто дивлюсь, скільки зараз біля Охматдиту звичайних людей. Ну, реально все тримається на нас, на нашому народові. Тому що дій, ну, від влади нашої я реально ніяких не бачу.
Ми зараз не вивозимо цю війну. Ну, давайте будемо відверті. Не вивозимо, і будуть страждати якому дуже багато людей. І будуть вмирати багато людей за те, що ми не вивеземо. Треба бути, блядь, хитрішими в цій всій грі, тому що це гра, блядь, Треба зіграти по їх правилам, а потім в один момент от зробити так, що вони їли, що по факту вони зіграли по нашим правилам.
Яке, знаєте, таке живе в інформаційному вакуумі, немає достатньо джерел отримання інформації. І от саме них, їх вони намагаються заразити цією конспірологією своєю. Якщо принаймні цій людині, яка не має достатньо джерел інформації, не знає, де брати новини, дати бодай дві-три такі конспірологічні теорії, то для неї вони можуть стати основними. І виключно навколо них вона вибудовуватиме свою позицію щодо сприйняття того чи іншого факту удару. Відповідно, така ставка росіян.
Росія грає на емоціях і звичайних людей і робить ставки на топ-політиків світу. У день нової жорстокої атаки на українські міста до Москви прибув прем'єр-міністр Індії. Наступного дня Нарендра Моді вже розважливо міркує про п'ятигодинну бесіду із Путіним, де говорили і про Україну. Моді каже про неприпустимість дитячих смертей і знову піднімає тему переговорів.
संघर्ष हो, आतंकवादी हमले हो, मानव
Кожній людині, яка вірить у гуманність, боляче, коли гинуть люди, коли вбивають невинних дітей. Коли ми бачимо, як гинуть невинні діти, крається серце. І цей біль дуже страшний. Ваше високоповажносте, як друг я завжди кажу поколінь. Але я також знаю, що рішення неможливо знайти на полі бою. Серед бомб, гармат і куль рішення не може бути знайдено. А мирні переговори не можуть бути успішними. І ми повинні стати на шлях миру тільки шляхом переговорів.
सर्वाधिक आवश्यक है।
Сили оборони України навряд чи прокоментують тему перемов, але точно зможуть запалити російські міста у відповідь. Нові атаки дронів на Росію. Тепер і на військове летовище в Ахтубінську, що в Астраханській області. Місцеві ошелешено знімають прольоти безпілотників.
Что-то на нас поворачивает. Ну его... Ну его на...
А он в нас полетит, что ли?
Да его знает. Если что, сразу за борт.
А где он есть?
Да вот он.
А я его не вижу.
Его
Он ничего не бросает.
Он здоровый. Сбили дрон вот тут сверху, на все в дыму. А у меня руки трясутся. Оно все горит из-за из-за того, что сбили дрон.
А в Суджі, що на Курщині, під ударом електропідстанція місцевого підприємства. Працюють еф пі ві-оператори підрозділу Destruction Team. Московити охоче жартували про українські блекаути. Але тепер наша черга.
Олексій Пасак, П'ятий канал.
Політика не змінилася. Україна може і надалі бити по Росії британськими крилатими ракетами Storm Shadow. Слова нового прем'єр-міністра Сполученого Королівства наводить видання Bloomberg. Кір Стармер зазначив, що фінальне рішення завжди за Києвом. Лише Збройні сили знають, як використовувати передані британські системи. Втім, поточнив, що пріоритет на оборонних цілях, а самі удари не мають порушувати норми гуманітарного права. Новообраний прем'єр Британії вже прибув на ювілейний саміт НАТО. Із Вашингтону прокоментував терористичну атаку Росії по дитячій лікарні Охматдит. Назвав напад шокуючим та жахливим, а надто на тлі саміту Північно-Атлантичного альянсу.
Цей саміт НАТО дає можливість членам Альянсу об'єднатися і посилити свою рішучість проти російської агресії, а надто у світлі цього жахливого ракетного удару по київській дитячій лікарні. Тішить, що маю можливість підтвердити рішучу підтримку України з боку лейбористів. Британія є однією з держав-засновниць НАТО. Зараз сімдесят п'ята річниця, і це можливість надіслати меседж у Москву. Ця атака була жахливою, і тому зараз це послання ще важливіше, ніж раніше.